Дуже цікаво, погодьтеся, читати, слухати ці історії, особливо тоді, коли в них переплітаються життєві дороги тих старців, про яких ми вже якось, ну, більш-менш чули. От, і сьогодні не виняток. Сьогодні хочу розповісти вам про Аббу Макарія, який відвідує Антонія. А мова в ній піде про духовну і фізичну силу. Дуже радо. Welcome. Отож, Абба Макарій прийшов на гору в гості до Абби Антонія. Ну і коли постукав до нього в двері, Антоній запитав, хто там. От, той сказав Макарій, це відкрив, подивився і замкнув двері. Оскільки Макарій був дуже настирливий, то Антоній <laughs> вийшов, відкрив йому двері, впустив його додому і сказав, що дуже давно вже хотів з ним зустрітися, бо дуже багато всякого доброго про нього чув. Що, зрештою, погодьтеся, напевно, принесло радість і одному, і другому. Прийняв його радо, пригостив чим мав, приготував йому відпочинок, тому що той був дуже струджений. От, а сам намочив собі такий матеріал, таку кору, щоб плести канати. От, і коли Абба побачив, що Абба Антоній плете ті канати, ну то вирішив, вирішив також робити те саме. І попросив, чи може і собі намочити тієї кори. То йому дозволив, це взяв таку велику, велику кучу тих, тої кори і сів біля нього, щоби плести. І оскільки вони сиділи досить довгий час, плели, працювали і розмовляли про спасіння, про речі, які Господь об'являє, то цей канат от, е, просто почав виходити на вулицю. От, е, через двері і так якось просувався далі. І, і так працюючи, поснули. Вранці ж натомість, коли Абба Антоній прокинувся і побачив, який справді довгий канат і сильний був у його гостя, то сказав: ось справді сильні руки. Дорогі, до чого це веду? Е, ніби ні, такого надзвичайного тут нічого немає, а ні. Є в цьому дуже і дуже надзвичайна річ. Чому? Ми собі думаємо так, що треба нам дбати про фізичне здоров'я, про фізичну силу і час від часу дбати про духовне, щоб чогось там отримати у вічності. Це дуже велика помилка, тому що духовні речі дуже сильно впливають на моє фізичне здоров'я. От, і справді, коли я сильний духовно, тоді я і сильний фізично.
Е, сьогодні дуже і дуже багато всяких відкриттів підтверджують, що, е, наприклад, більшість наших хвороб тілесних от, е, виявляються і якось стимулюються через якісь проблеми психічні. А не знаю, що буде для вас відкриттям, але більшість легких психічних якихось проблем, вони вирішуються на сповіді. І саме сповідь допомагає їх перебороти. Тому, дорогі, не нехтуйте духовним, бо те духовне так по-справжньому дає нам силу до того, щоб бути міцними також і фізично. І це неодноразово бачимо в житті отців пустелі. Хай Бог вас в тому благословить, надихає. Я ж вам дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!